І ще однією зіркою, яка, мабуть, була такою українською поп-дівою, це була Ірина Білик.
Сумуй, моя зоре на небі, все на світі мина.
Україномовний репертуар, неймовірний голос, образи, якась така легкість і казковість.
Ну, ми вже про неї згадували, так.
Та. Але потім в певний момент Ірина Білик почала співати російською. Як ви гадаєте, що втратила її творчість із вибором от саме мови у репертуарі?
Все. Ну ні, ну дивіться, мова – це ж не просто слова, це інша естетика, інше відчуття, інші вібрації. Як коли ти починаєш співати іншою мовою, в мене є альбом французькою. Люди, які слухають мене французькою, вони не впізнають мій голос. Навіть ті, які мене добре знають. Це ти співаєш? Я так, це я співаю.
Hommes perdus, des centimes à briser, ce qu'il me reste de toi.
Наші прихильники досі люблять Ірину Білик зразка дев'яностих. Тобто, коли ми щось пишемо про Ірину Білик, то всі хвалять її в дев'яностих і по-різному пишуть про нинішню Білик. Ну, вона повертається сама до себе. Я була на її ювілейному концерті і була, ну, щиро раділа, що це та Іра, яку би хотілося любити всі роки.